Це енергії убивці. Буде відсіяно. Призовіть божественну мудрість. Сам собі суддя. І світлом, і у світлі. Вітаємо вас на каналі Духовності Ери Водолія. Мене звати Luce-Casar. Я знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, провідник у сфери світла, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Через кожне наше відео до вас надходить інформація із видимого і невидимого простору світла. Ваша підтримка нашого каналу вподобайками, коментарями, підписками – це енергообмін за отриману на нашому каналі інформацію. Особливо дякуємо за кожен донат. Саме ваші донати допомагають нам створювати для вас нові відео і функціонувати нашому каналу в океані інформаційного простору YouTube. Активований вами дзвіночок активує сповіщення про всі наші відео. Пліткування, осуди, наклепи є виявами презирства, жорстокості, насильства. Діють вони із швидкістю блискавки, енергетично спустошуючи, вводячи в емоційне потрясіння тих, на кого скеровані. Вони вводять людину у стан самотності, часто бездіяльності, у роздуму над проблемою, ситуацією, у якій вона опинилася, самокопання, а іноді у стан самоїдства. Плітки здатні звести на нівець будь-які успішні старання і зусилля і привести до краху, нервових зривів, неспокою, неприємностей. Плітки не знають територій і кордонів, для них не існує часу. Нерідко розвіювання неправдивої інформації доводиться чекати довго. У ситуаціях пліткування важливо абстрагуватися від емоцій, критично оцінювати ситуацію. Якщо вони спрямовані на вас, прийняти полосу випробувань і готовність до них. Допомога від вищих сил може прийти через втручання людини, яка відстоює справедливість, чи непередбачених обставин, які підкажуть спосіб вирішення проблеми. Істота, сповнена божественної мудрості і внутрішньої свободи, зміцнена у дусі, продовжує свій шлях попри наклепи, несподіванки і непередбачувані ситуації, які на неї очікують. Вона знає, що перемога над світла над темрявою приходить як результат внутрішньої роботи над собою, а мудрість набувається через втрати і біль. Із посланням про плітки, наклепи і осуди, як енергії вбивці, у ченнелінг до мене прийшла богиня божественного порядку, стратегії у війні, мудрості і захисту, представниця кармічної ради світла Афіна Паллада.
Вітаю кожну втілену душу, яка мене слухає. Вітаю кожну втілену душу, яка проживає своє поточне життя в енергіях війни у рідній країні. Це випробування. Проживання в енергіях війни – це випробування для кожної душі на її здатність скласти цей екзамен на відмінно. Скласти екзамен війни на відмінно означає не лише здобути фізичну перемогу над поневолювачами, означає здобути перемогу над усіма власними демонами і вийти з цих енергій без ненависті. Вийти з енергії війни з усвідомленнями рівня божественної мудрості, з усвідомленням, що ті, хто на вас нападали, самі себе покарали, і їхні душі вже несуть цей тягар. А ви маєте очистити власні душі від тягаря ненависті, бо ваша ненависть губить не ворогів ваших, ненависть ваша губить вас. А прийшла я поговорити з вами на наступну тему. Бажаю, любі, щоб кожен із вас задумався над таким поняттям, такою ситуацією, таким станом, такою емоцією, почуттям, виразом, дією, як пліткування, наклепи, осуди. Це все енергії, які руйнують, енергії, які здатні діяти так, як діють фізичні убивці. Наклепи, осуди, плітки – це енергії убивці. Це енергії, які здатні зруйнувати чиєсь психічне і фізичне здоров'я, чиєсь життя, а когось привести до передчасної смерті чи навіть самогубства. Енергії пліток, наклепів, осуду – це енергії, якими керують сили зла. Іноді невинна з першого погляду плітка про когось може нанести людині, життю людини, про яку пліткують, шкоди, що рівняються із дією стихійного лиха, яке руйнує усе на своєму шляху. Я говорю про те, чим наповнений ваш світ фізичних форм, чим наповнені ваші засоби масової інформації, ваші мережеві ресурси. В історії чимало праведників ставали жертвами чиїхось наклепів і пліток. І лише сильні духом у фізичному тілі перемагали ці стихійно руйнівні для їхнього життя енергії чи перемагали їх у дусі. Бог створив вашу планету, щоб пізнавати себе через ваші почуття творчості, через ваші вияви у творчості. Бо Він сам є виявом творчості, а людство, кероване енергіями зла, внесло у божественну творчість енергії руйнації, внесло у творіння Боже енергії руйнації.
Коли чуєте, як хтось на когось наговорює, хтось когось за щось осуджує, чи просто хтось переповідає чужу плітку або наклеп, призовіть на допомогу божественну мудрість, щоб не перетягнути ці руйнівні енергії на себе, щоб відсторонитися від підтримання такого діалогу чи зупинити його мудрими словами. Не судіть, кожен сам собі суддя. Запрошую на мої авторські курси духовного розвитку. Курс базовий навчить вас базовим знанням взаємодії з енергіями тонкого плану і пізнанню власного вищого я. Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» заглибить в енергії фіолетового полум'я задля опрацювання власних кармічних програм минулих життів і програм роду. Курс «Архангельські промені зцілення і куб Метатрона» допоможе здобути необхідні знання і вміння для отримання допомоги від архангелів. А курс найвищого рівня духовного розвитку «Мій містичний Всесвіт» відкриє вам світ божественної магії. Підтримуючи тих, хто пліткує, осуджує наклепників, ви стаєте їхніми співучасниками. Бажаю вам нагадати те, про що говорять вам багато представників небес. Земля, життя на вашій планеті рухаються до енергії золотого віку. І все, що протидіє йому, його енергіям, буде відсіяно. Енергіям зла немає місця в енергіях світла золотого віку. І бажаю ще раз звернути вашу увагу на те, що пліткарі, наклепники, ті, хто осуджують, прирівнюються до енергетичних убивць. А вбивство – тяжка карма для душі. Сподіваюся, ви зрозуміли, чому я почала своє послання згадкою про енергії війни. Плітки, наклепи, осуди – це також енергії війни. Війни словесної, психологічної, енергетичної. Виходячи із уст однієї людини, вони залучають на свій бік ціле військо інших людей задля руйнування чийогось життя. Будьте усвідомленими. Кожного разу, коли хтось намагається втягнути вас у діалог, пов'язаний із пліткою, осудом, наклепом, прикликайте на допомогу божественні енергії для зцілення цієї ситуації. Прикликайте їх подумки, якщо не можете робити це вголос. Прикликайте фіолетове або смарагдове полум'я, пурпурно-золоте, блакитне світло. Можете прикликати також стовп білого світла. Очищайте, зцілюйте, захищайте ваш простір, ваше життя від руйнівних енергій пліток, наклепів і осуду. Вірю у вашу мудрість, любі, у вашу божественну мудрість.